Сейчас пока будуть вибори, сейчас повысят на воду, на тепло, все це повысят. Ми що, прийдемо, ви до влади і будемо героїчно преодолевати ці трудності, чи як?
Ні, будь ласка, я вам розповідаю. Вольовим рішенням мера це Енергоінвест за неділю поїде зі Сміли. Просто поїде, фізично поїде. Ми вигонимо його звідсіля.
А тепло у нас буде?
Звісно, буде. Бачите, це от вас настраюють на те, що от на сесії там все, Льолік, все пропало, все рухнуло. Да нічого не пропало. 12 тисяч абонентів має цей Енергоінвест, які кожен місяць йому несуть гроші. Тому видав тендер, скажи на всю Україну, що у нас є 12 тисяч платників, які платять стабільно і чітко платять. То за ці 12 тисяч люди будуть сражатися, будуть боротися на цих тендерах. Але дай це відкрито, дай повністю, щоб це було не за углом десь там якісь договоренності, а скажи про це відкрито. Хай приїдуть ці компанії, положать на одну чашу весов свій інвестиційний проект, а на другу гроші. І коли є гроші на той інвестиційний проект, тільки в цьому разі це юридично, цей договір може відкритися. Якщо ці люди приїхали, як це ж Енергоінвест розповідають, то нам не потрібно другий Енергоінвест. Прозорість влади — це оцього дому, прозорість. Тобто, що це значить в моєму розумінні прозорість? Це всі документи, всі рішення, які виносяться в мерії, мусять бути зразу ж в інтернеті, на порталі, сайті тієї чи іншої організації, ну, в частності мерії, значить, це повинно бути на сайті Сміла, де якщо немає цього документа чи якогось рішення управління якогось в інтернеті, то це фальшивка, значить. Тому можна сидіти вдома і бачити, що за день зроблено, які рішення прийняті. І другим, я рахую також головним моментом, це людям облегчити життя в якому сенсі. На сьогоднішній день це є прикладом. При кожному міністерстві в Києві з тої чи іншої галузі є створені там громадські організації, громадські приймальні. Ці два моменти, вони головні: відкритість і дати можливість висловлюватись людям і мати якусь надію. Тобто це якраз ця громадська приймальня, на мою скромну точку зору, це якраз і є шлях до того, щоб виявляти навіть, може, якісь представництва Комітету народного контролю чи щось от такого от громадського руху, які дадуть, сколихнуть наше місто і тих голови з Цього, як то кажуть, Білого дому. 7 тисяч ми написали, от ви бачите, мабуть, 7 тисяч робочих місць. Де вони візьмуться? А це дуже просто. Хлібокомбінат, хлібопекарня, яка зараз з Черкаси, Шпола привозять нам хліб. І чому це вигідно, чому це не строїться, не будується в Смілі? Та тому що це головна біль для мера, для депутатів, де 7 тисяч робочих місць. Цукровий завод сьогодні вирізаний і він є приватним. Але ми вже розмовляємо з людьми-інвесторами, яких цікавить не цукровий завод як цукровий завод, а там цілий комплекс можна зробити. І восстановивши з новими технологіями цукровий завод, ми получаємо патоку, яка є відходом від цукрового производства. І з цієї патоки робиться лимонка. А з лимонки іще є відходи, які біля радіозаводу, якщо ви знаєте, хто тут живе в цьому районі, дуже-дуже воняють. Так от, третє підприємство, яке ставиться в цьому циклі, це переробка цих відходів з лимонної кислоти на гіпс. І створити це підприємство буде вигодно і для нас, смілян, де буде будівельний матеріал, гіпсокартон, і взагалі для цикла цього він замкнеться. У нас вийде три продукти на виході: цукор, лимонна кислота і гіпсові плити. І тоді ціна цього просто стає центру олімпійської підготовки. Так, назвіть мені ще якусь людину, яка стала в Смілі, там є срібний призер Саша Матузенко, але він не займається цим так на тому рівні, який би я хотів бачити в Смілі наших дітей. Якраз школа до 17 років, центр олімпійської підготовки, я хотів би зробити на стадіоні «Локомотив».
Вот просто чем ты займешься с самого начала? Вот попадешь в этот мэрский кабинет, сядешь в мэрское кресло. Вот над чем ты будешь работать в первую очередь? Какие ты себе задачи поставил?
Я думаю, что нужно прежде всего создать условия для детей, для развития завтрашнего дня в этом городе. Что это значит? Это стадионы, это не воровать, вымывать деньги с бюджета, а тратить на их кружки, то есть дать возможность детям развиваться. И тот момент, который я сказал в предвыборной своей кампании, что мы, наша команда даст детям бесплатный интернет, Wi-Fi, и это правда, это мы сделаем.
Но разве это будет способствовать спорту?
А это не только спорту, а развитию. Даже если 90% детей будут играть в стрелялки, даже 95%, если 5% из неблагополучных семей будут тянуться к знаниям и их получат, я буду считать, что это большой результат и большая удача.
Спасибо большое.
Я чуть-чуть добавлю.
Камиль Валитов, в данном случае уже помощник мэра города Смелы.
Я чуть добавлю. И, Что мы сделаем? Мы сделаем первое, что огласим результаты выборов вот завтра на сессии, если она состоится, и будем наказывать тех, которые нарушали закон, выбирая или же, да, мы это будем делать для того, чтобы неповадно было на следующих выборах как-то их фальсифицировать, потому что уже на это имеем право. Вот это мы сделаем в первую очередь.
Студенти, зовсім скоро ви получите в місті Смілі Wi-Fi, безкоштовний Wi-Fi в усьому місті. Я рахую, що це якраз той крок, щоб розвивалось, щоб була можливість спілкуватися вільно. Маючи статус мера, вже маючи статус міського голови, можна багато чого змінити і зробити.